Великим фронтом робіт для України залишається міжнародне співробітництво. В яких місяцях 2023-го можуть відбутися доленосні світові події, що стосуються України?
Угу. Одразу хочу сказати, що на початку ж року почне стартувати якась програма, яка може надавати Україні дуже багато цікавого і позитивного. Я вам зараз по місяцях прям розкладу, щоб я дивився, які місяці будуть найтяжчими в тому плані, а які будуть найсильнішими. Зараз, одну секунду. Угу. Отже, починаємо з фінансової допомоги, яка буде в другому місяці. Нереальна, дуже сильна фінансова допомога. Далі у нас йде дуже гарний березень, дуже гарна стабільність і взагалі. А новий партнер буде в четвертому місяці, в п'ятому місяці і шостому. Дуже енергетичні, позитивні зміни, які допоможуть Україні. Навіть до того, що дуже багато жінок повернеться додому. Щось таке відбудеться саме в цей період, що дуже багато людей повертаються і начебто, знаєте, начебто, ну, так проголошують, типу, що вже спокійно, ось у такому форматі. Це саме з партнерством. Тобто щось нам, може, привезуть такого доброго, сильного, а може і небо закрити, знаєте, не знаєш ніколи, що чекати. Далі, важкі місяці у нас шостий місяць іде, бо буде дуже багато чого, якихось подій буде дуже багато таких важких. Але я так скажу, далі вже іде більш-менш позитивне, тільки 11-й місяць такий, знаєте, прям бахне дуже гарно в позитивному аспекті. Все інше, мені здається, буде більш схоже мені на ситуацію, що Україна зараз повинна показати максимально, що вона може іще набагато більше, ніж люди думають про неї. Тому саме в союзах це початок все ж таки нашого року найкращий, більш-менш такий він я не можу сказати, що погано щось буде, але буде більш-менш спокійно. Тому в цілому мені ситуація подобається, але перша половина <laughs> подобається більше. Ну і
Ви сказали про позитивні вібрації саме на 11-му місяці. Чи може це свідчити про те, що саме тоді завершиться війна?
Угу.
З'явиться якась дуже сильна стабільність. Мені дуже важко, знаєте, після того, як я розказував людям про те, коли закінчиться війна, те, що мені показували карти. І просто ви повинні розуміти, що все залежить від людей зараз. І на даний час, якщо нічого не зміниться в сфері, в енергетиці, якщо люди будуть йти по тому ж шляху, який запланували, то може велика ймовірність бути саме у цей період. Але я не хочу казати, що там 100% це буде закінчення. Мені важко це сказати, бо я бачу, що для мене закінчення війни – це коли ми повернемо абсолютно всі території нашої країни. Оце для мене закінчення війни. Все інше, ну, типу там якісь заморозки війни і тому подібне, я такого не бачу, слава Богу. Але я бачу, що ситуація стає набагато легше. Знову ж таки, за допомогою партнерів, які максимально будуть допомагати в першій половині, я думаю, що ми протримаємося без глобально великої допомоги дуже багато часу. Тому мені здається, що саме це і мається на увазі. І дійсно може 11 місяць стати переможним. Але, знаєте, мені хочеться, щоб ще це вже наступило ще 5-10 місяців тому.
Гадаю, з вами погодяться всі наші глядачі і загалом всі українці. Щодо українців, чим житиме наша країна наступного року? То уявімо, що закінчилась війна. Які настрої пануватимуть серед людей? Буде така сама єдність задля кращого світлого майбутнього, чи все-таки повилазять чиряки, які були до війни?
Не повилазять вже, не повилазять. Я бачу дуже багато, 3 місяці будуть дуже важкого відновлення енергетики людей. Ну і мені здається, що так, дійсно, що це доволі важка ситуація для України. Відновлення – це буде дуже такий складний період. Але ви повинні зрозуміти, що Україна навіть от зараз в такому стані, навіть в такому поганому енергетичному стані, вона ж як фенікс. Для чого я кожного разу підкреслюю, що українці самі накликали оцю війну для себе. Чому? Тому що вони хотіли бути незалежними, справді незалежними. Вони хотіли відрізати від себе абсолютно всі оці проросізми, мову, відрізати цей совок, який був, цю музику, тобто ці всі вібрації, які несли у нас на Новий рік салат олів'є і святкування Різдва 7 січня. Розумієте? Тому це такий підсвідомий процес, який назрівав, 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 і він нарешті трапився, для того, щоб ми нарешті вже зрозуміли, хто ми такі. Бо я запевняю, що багато людей, які зараз знаходяться, які раніше були, знаєте, на межі, думали, ну, типа, що воно там, нічого не заважає. Вони змінили свою думку і почали вже розуміти, що таке Україна, яка в неї сила, і те, що ми бачимо з приводу саме наших хлопців та дівчат ЗСУ, які захищають, ми бачимо, що у нас зараз ідеальна політична ситуація, нарешті, то ми розуміємо, що саме це нам допомогло зрозуміти і усвідомити, хто ми такі. І ось коли, знаєте, ось коли ми нарешті, знаєте, як мені дуже це нагадує про історію про маленького хлопчика, якого били завжди в школі, там три великих дядьки. І тут він вирішив все ж таки показати їм, хто тут головний, побив їх і зрозумів, що він набагато сильніший, ніж вони. І що він може мати ту силу, ту сміливість про себе заявити. Отже, я впевнений, що Україна почала вже це робити максимально. Вона почала показувати себе в Європі вже не просто як, знаєте, найкращі, найкрасивіші дівчата, найкращі спортсмени, там, найкращі уми, найкращі будівельники, які роз'їхались по всьому світу. Бо насправді ніхто про то не знає і не розуміє, що Україна – це країна будівельників, людей, які відбудовують не тільки своїми руками, а своєю енергетикою. Тому я впевнений, що дуже швидко після війни Україна себе відбудує, і ось тоді, коли ми все це зрозуміємо, відбудуємося, і ось тоді почнеться нова ера для України і для українців. Почнеться розуміння і усвідомлення, хто ми такі, і почнеться відродження, оце максимально велике, таке, знаєте, з пристрастю відродження буде.